Привіт, мене звати Вадим, я CEO компанії DiFFreight. Ми на ринку працюємо вже 5 років. По напрямку Китай-Україна ми возимо морем, авіа, автотранспортом. За весь час нашої роботи ми перевезли більше 8 тисяч тонн збірних вантажів. За рахунок нашого досвіду і масштабу наші клієнти заробляють з нами більше. Для того, щоб наші клієнти менше втрачали грошей і більше заробляли, ми відкрили свій склад в Китаї. Він забезпечує фото товару, перевірку якості, наявності і щоб до вас приїхало саме те, що ви замовили. За рахунок того, що ми робимо більше 4 відправок на тиждень, ми вже опрацювали всі напрямки перевезень, пропрацювали ланцюжки, максимально оптимізували всі маршрути для того, щоб ваші вантажі приїжджали максимально вчасно і по найкращим тарифам. І головне, що та сума, про яку ми з вами домовилися на складі в Китаї, та й буде в Україні до одного цента. А для того, щоб наш клієнт був щасливий і займався лише розвитком свого бізнесу, ми зробимо все за вас. Ми знайдемо вам ваш товар, ми допоможемо його оплатити, ми доставимо його, перевіримо і завеземо вам під магазин. І це все входить в наш тариф і не змінюється. Як би добре ми не займалися логістикою, але в бізнесі люди працюють з людьми. Саме тому 50 людей щодня виходять на роботу для того, щоб ви знали, що з вашим товаром і де він знаходиться. А для ще більшої зручності ми розробили особистий кабінет клієнта, де ви можете бачити, що відбувається з вашим вантажем в реальному часі. Мої співробітники завжди зроблять все для того, щоб з вашим товаром було все ок. І навіть якщо щось піде не так, ви завжди зможете написати мені особисто, і ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації. Друзі, якщо ви з нами ще не працювали, віддайте нам маленький вантаж, наші менеджери дадуть вам від мене персональну знижку, і ви особисто відчуєте наші переваги, про які я вам сьогодні розповідав. І потім, коли ваш бізнес зросте і ви вже будете замовляти 30 кубів і більше, готовий з вами спілкуватися про найкращі умови і тарифи для вашого бізнесу. Чекаємо на вашу заявку, з радістю зробимо вам розрахунок і гарної вам доставки.